Сьогодні в нас копання картоплі. Працюємо офіційно з документами. Павлович, а ну показуй, що там, яка картопля йде.
Ну.
Пішли вперед. Йдемо вперед. Тебе такий ремінь, щоб не подорватися. Показуй саму більшу.
Ви яка. Ви.
Що? Ти що?
Ви.
Апарати? Якусь гнилу вже взяв. <laughs> Тогорічню.
А, ви яка. Ви.
Ану. Как твоя?
Насупати, насупати.
На суп? На дируни? <laughs> Що?
А, от диви. Не сюди.
Ану.
А, от ви яка.
Ото ляпаник, ні?
Ну.
Таке йому на і.
І вбити.
Тримай. Тут багато присипаної, зараз будемо поверха збирати. Так як трішки була заросла.
А, от ви, ви яка, ви яка.
Що? Є?
Вся сюди велика.
Вся, каже, считай, палич велика. Е, чотири бульбини, а п'ять, <laughs> пів ведра. Ха-ха. Дно закрите.
А, от ви.
А ну ще сипани.
На.
Все, піввідарця є, ні?
Ну. Отако треба. О!
Питання відсутнє, збираємо. Думаю, прицеп буде з дев'яти сотих.